Вашингтон не підтвердив заяви Москви про нібито збиття балістичних ракет «ATACMS» у небі над Кримом у ніч проти вівторка. Радник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі під час телефонного брифінгу заперечив слова російського міністра нападу, інформує Укрінформ. Звітуючи про нібито успішне відбиття удару по окупантах у Криму, Сергій Шойгу похизувався буцімто збиттям шести тактичних ракет «ATACMS». При цьому окупаційна влада Криму перед тим говорила про удар дванадцяти ракет.
Я не можу підтвердити повідомлення про те, що будь-яка з ракет ATACMS була збита. Щодо кількості переданих Україні ракет, можу лише сказати, що вона значна.
Українські сили оборони щонайменше двічі застосували балістичні ракети «ATACMS» збільшеного радіусу дії по ворожим цілям у Криму. Спершу сімнадцятого квітня було уражено системи російської протиповітряної оборони на летовищі Джанкой. А в ніч проти тридцятого квітня фіксувався масований удар із застосуванням «ATACMS» по окупантах у кількох районах півострова. У силах оборони про результати не повідомляли. Нові оборонні споруди та розташування військової техніки у Тарханкутському природньому парку на заході Криму зафіксував сервіс Планетком. Згідно з супутниковими знімками, укріплення узбережжя Тарханкутського півострова розпочали восени минулого року. Нові траншеї та позиції військової техніки розташовані вздовж майже усього берега в районі ландшафтно-рекреаційного парку «Атлеш». Найпомітніші зміни в районі бухти Притулок. Минулої суботи російські моніторингові ресурси повідомляли про удар балістичних ракет «ATACMS» по військових об'єктах на мисі Тарханкут. Неподалік розташовується база третього радіотехнічного полку В К С Росії, де минулого року було знищено пускову новітнього комплексу російської П П О С чотириста «Тріумф».
А ты кто такой? Сам убери.
Російський найманець на дембелі побив вуличну музикантку в Ак'ярі. Місцеві пабліки стверджують, що раніше нападник служив у третій роті, але його посадили до в'язниці, звідки він пішов за амністією у загін тюремних найманців «Шторм Зет». Нібито на Приморському бульварі Ак'яра він попросив зіграти для нього лезгінку, але розлютився, почувши, що дозволено виконувати лише затверджені окупаційною адміністрацією пісні. Облаявши дівчат, окупант у відпустці вдарив одну з музиканток ногою в груди. Його подальша доля невідома.
Від шести до восьми тисяч кримських татар залишили півострів, аби уникнути російської мобілізації, яка триває з вересня дві тисячі двадцять другого року. Такі дані навів голова Меджлісу Рефат Чубаров в інтерв'ю «Голосу Америки». Він наголосив, що Москва перетворила окупований нею Крим на полігон для подальшого наступу і намагається витіснити нелояльних жителів, які не сприймають окупаційний режим.
Такими людьми вони визначили кримських татар, вони визначили етнічних українців, йде демонізація України. І ну, вони поки що, скажімо, людей не зганяють з своєї землі і там десь не вивозять за межі півострова, але проводять таку репресивну політику, щоб люди самі покидали Крим.
При цьому скільки людей зголосилися на службу в окупаційному війську очільнику Меджлісу кримськотатарського народу невідомо. Більшість із них спокусилися на гроші або ж зламалися під страхом репресій, каже Чубаров. При цьому українська влада закликає усіма способами уникати злочинного російського призову в окупованому Криму. Докладні інструкції від постійного представництва президента України в Криму досяжні за ку ар-кодом на вашому екрані.